Життя вовків. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірі морозець біжить по шкірі. Здогадалися, хто це? Так, мої любі, вовк. Вовки фігурують в цілій низці казок у більшості народів світу. Їм відведені ключові ролі у міфах багатьох народів, у тому числі в Україні. Є досить багато підвидів цих кмітливих хижаків, і у всіх відрізняється специфічне виття, яке використовують для спілкування один з одним. Вовки вміють вити, бурчати, завивати, гарчати, скавчати та гавкати. І кожен їх звук має безліч варіацій та певне значення. Вовки, які пішли або були вигнані зі зграї, зазвичай стають одинаками та дуже рідко виють. За різними підрахунками в Україні понад дві тисячі диких вовків, які зазвичай живуть та полюють зграями. Вовки дуже прискіпливі до вибору партнера і переважно пару вибирають на все життя. Ці небезпечні хижаки відчувають сильну емоційну прихильність. Треба сказати, що вовк – це ідеальний сім'янин. Він не влаштовує скандалів, не зраджує своїй вовчиці і всю здобич несе в сім'ю. Забарвлення вовків часто відповідає тим місцям, в яких вони мешкають. Наприклад, у пустельних вовків забарвлення з рудим відтінком, у тундрових – білий, а у лісових – від світло-сірого, сіро-бурого до чорного. Хутро вовків складається з двох шарів – підшерстя і верхнього жорсткого волосся. Підшерсток не пропускає вологу і добре зігріває тварин в мороз, а верхній надає забарвлення і виконує водовідштовхувальну функцію. Зазвичай вовки полюють на території близько півтора кілометра квадратних та не відходять далеко від свого лігва. Але вони можуть і подорожувати на сотні кілометрів кожного року за стадами мігруючих тварин.
Всі щенята вовків народжуються сліпими та глухими і повністю залежать від своїх батьків. При народженні їх очі мають блакитний відтінок, який приблизно через вісім місяців стає жовтим. Очі вовків добре пристосовані до полювання в темряві. Рогівка ока має специфічний шар, який добре відбиває світло. Саме тому в давнину люди страшенно боялись вовків та присвоювали їм містичну силу, оскільки їх очі таємничо відблискували світло ліхтарів. У вовків в сорок разів більше рецепторів нюху, ніж у людини, що дає їм можливість відчути запах здобичі на відстані понад півтора кілометра. Далеко не безпідставним є вираз «голодний як вовк». У невдалі місяці вовки можуть тижнями голодувати, а коли випаде можливість поїсти, то доросла особина може за раз з'їсти до десяти кілограмів м'яса. Вовки відмінно плавають. Вони цілком здатні подолати по воді відстань кілька десятків кілометрів. У цьому їм допомагають невеликі перетинки між пальцями. Вовк в лісі ніколи не нападає на людей першим. Він цурається людини, вважає за краще триматися від неї подалі. Вага і розміри різних видів вовків відрізняються один від одного. Чим далі вовк мешкає від екватора, тим він більший. Вага звіра з регіонів крайньої півночі може становити сто кілограмів, тоді, коли тропічний вовк не більше середньої собаки. Хвіст вовка – це своєрідний індикатор, що виражає його почуття. Якщо він високо піднятий, а кінчик трохи зігнутий, то це означає, що вовк цілком впевнений в своїх силах. Дружелюбно налаштована тварина хвіст опускає, але самий кінчик його піднятий вгору. Вовк підтискає хвіст або чогось боїться, або повідомляє про свою покірність. Вовки – це тварини, які вважають за краще жити сім'ями. Будь-яка зграя вовків має свій статут, в якому кожному відводиться своя роль. Агресивні і сильні молоді верховодять, а ті, хто потребує твердої руки, підкоряються їм.
Вовчою зграєю, в якій тварини пов'язані спорідненістю, керують вовк і вовчиця. Решта її членів в основному їх потомство. Вовча зграя виходить на полювання тільки на свою обмежену територію. Господарі дуже ревно охороняють і мітять її. Це є попередженням для сусідів, що їм краще триматися від даної землі подалі. Цілий день вовки бігають риссю зі швидкістю до восьми кілометрів за годину. Під час небезпеки швидкість їх пересування може становити і шістдесят кілометрів на годину, а при полюванні, як правило, тридцять. Ці звірі, як всім відомо, живуть і полюють зграями. Одна така сім'я, як правило, становить кілька десятків особин, але можуть бути і зграї з двох-трьох вовків.
Два вовки. Колись давно старий відкрив своєму внукові одну життєву істину. Всередині кожної людини відбувається боротьба, що дуже нагадує сутичку двох вовків. Один вовк уособлює зло, заздрісність, ревнивість, егоїзм, амбіції, брехню. Другий вовк є символом добра, миру, любові, надії, істини, вірності та добросердності. Онук, зворушений до глибини душі словами дідуся, задумався, а потім запитав: а котрий з вовків врешті перемагає? Старий посміхнувся і відповів: завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш.